В Рівненській обласній раді мінус один депутат. Мова про Сергія Шевчука. Нагадаємо, раніше суд визнав посадовця винним в отриманні хабаря. Сьогодні на сесії депутати підтримали заяву про складення мандата Сергія Шевчука. Окрім того, облрада призначила керівників кількох комунальних закладів. Також обговорили будівництво мосту через річку Случ біля Сарн та звернулися до відповідних структур, аби розблокувати проїзд. Більше далі у сюжеті.
Сьогодні, двадцять другого вересня, відбулося пленарне засідання дев'ятнадцятої сесії Рівненської облради. Винесено сорок чотири питання.
Серед них це звіти прокуратури, служби автомобільних доріг і мій, як голови, за рік роботи на посаді. Крім цього, розгляд заяви депутата про складання повноважень.
Залишив облраду Сергій Шевчук. Нагадаємо, Вищий антикорупційний суд визнав посадовця винним в отриманні хабаря. Сьогодні на сесії депутати підтримали заяву про складення мандата Сергія Шевчука.
За сорок два, проти нуль.
Окрему увагу депутати приділили питанню мосту через річку Случ біля Сарн. На сесії мав прозвітувати В О начальника служби відновлення Роман Руденко, та останній не з'явився на засідання.
Я кажу, то що, може, сесію перенести? Вони сказали на повному серйозі: ну перенесіть.
Та депутати вирішили не переносити це питання на наступну сесію, а звернутися до служби відновлення підрядної фірми районної військової адміністрації, аби останні відновили проїзд через міст з шостої до восьмої ранку та з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, як це було раніше.
Щоб ми конкретно звернулися до всіх трьох структур, які відповідальні і можуть прийняти рішення по цьому мосту, щоб відновити той самий хоча б графік і щоб ми зафіксували дату, наприклад, хоча б з першого жовтня, щоб до першого жовтня підрядник, можливо, щось підігнав, якісь роботи для того, щоб не було заблоковано це, цей проїзд.
Також на сесії наголосили, що Верховна Рада відновила публічний доступ до декларацій посадовців. Тому до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року депутати мають подати декларації про доходи.
Тому прошу взяти цю інформацію до відома, бути уважними, щоб потім не було будь-яких проблем. Отже, до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року треба буде подати декларації за ці періоди.
Також депутати розглянули кадрові зміни. Зокрема, директором автобази став Сергій Сидорчук. З ним укладуть контракт на п'ять років. А Центром національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти керуватиме Віктор Самчук. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.